Що ви маєте на увазі під захистом? Що це означає по пунктах? От що повинна зробити держава для пенсіонерки 60 років, яка їде в машині, в автобусі і каже: «Порошенко забрав у мене пенсію». Ну от реально така ситуація. Тобто я у неї питаю, яку у вас пенсію забрав Порошенко? Он мне не платит и на свои шоколадки відправляє. Ну от що ми можемо захистити її? Розкажіть їй, будь ласка.
Ну, як мінімум, в неї є її пенсія, на яку вона, мабуть, заробляла і яку вона має отримувати. Так? І як мінімум, якщо вона є переселенкою, ми не можемо залишити її на вулиці, очікувати на зиму. Так? То держава має зробити все, що може, для того, щоб ці люди не були на вулицях і не жили в приміщеннях, непридатних до проживання зимою. І я просто до чого взагалі тут є і чому це питання підняла саме зараз і хочу про це говорити. Насправді нас чекає зима, і є більш ніж 400 тисяч переселенців, які живуть в різних, наприклад, таборах, так, літніх, які не придатні до проживання.
Вже не живуть там вони.
Живуть.
Вже багато хто виїхав, але ну є категорія, так, певна, яка живе так.
І в приміщеннях непридатних до проживання, тим більше непридатних до проживання взимку. Тому зараз особливо важливо, щоб нарешті щось почало відбуватися. І повертаючись до теми законодавчого регулювання і до теми важливості того, щоб Верховна Рада прийняла цей закон 4490А1, тому що він дає можливість вливанню коштів міжнародної гуманітарної допомоги, які будуть спрямовані на допомогу цим особам.
Так.
Цей закон не дає особливих, я не знаю, виплат переселенцям, тому що це переселенці. Він майже не передбачає видатків з державного бюджету, але він дає можливість особам, які внутрішньо переміщені, самостійно змогти самостійно заробляти, змогти самостійно щось змінити.
Слухайте, ну це, напевно, треба змінювати взагалі систему всю, не тільки для окремої категорії людей. Тобто навіщо, наприклад, мені, щоб відкрити фізичну особу підприємця, необхідно обов'язково йти в податкову і казати, от у мене ж реєстрація отут на Печерське.
А її нема. І що, я не можу відкрити тоді, чи як?
Багато що треба змінювати.
Ну, так, до чого тут переселенці?
Та я погоджуюсь з вами, але...
Насправді я що, не вільна людина, і я не можу поїхати до Львова, відкрити там, я хочу податки платити до Львова, наприклад. Я що, не можу відкрити фізичну особу підприємця там, чи що? Ну, а фактично не можу. Бо у нас ця радянщина ще діє.
Так, але ці люди потрапили в особливі обставини і потребують особливого статусу і іншої можливості реалізувати свої права.
Ну, слухайте, ну який нам з вами... Ви звідки взагалі?
Я взагалі з Рахова.
Ну, от я з Донецька.
Закарпатська область.
Який мені потрібен статус? От питання. От який мені, я з Донецька, потрібен статус? Сказати, що я вимушений переселенець і дайте мені 800 гривень? Ну, от, власне, для чого цей статус мені? Чи я буду краще змінювати всю систему, щоб кожна людина в Україні могла відчувати себе вільно? Якщо я хочу платити податки до Львову, будь ласка, я буду платити до Львова.
Зміни всієї системи однозначно потрібно, але ці зміни будуть тривати довго. І ми працюємо так само над реформами, які стосуються прав людини. І будемо вимагати за такого самого громадянина, як ви і інші люди. Для нас немає різниці. Але ці особи потрапили в особливі обставини. І зараз це особливо соціально вразлива група. Ми з вами повинні розуміти, якщо ми не дамо можливість цим людям якось реалізувати свої права, нас чекає гуманітарна катастрофа в Україні.
Ну, та, по-моєму, вона вже гуманітарна катастрофа на Донеччині була 20 років до того, і нічого, в принципі, бачите, війна почалась.
Так, ми ще наразі... Ну як нічого, ви бачите результат?
Ну, війна почалась, так.
Ну.